Борно Олександра Миколайовича. Олександр Миколайович, як професор, скажіть, будь ласка, сьогодні в Україні у нас забезпечено діти з інвалідністю доступом до вищої освіти?
Я вам повинен сказати в цілому, що доступність до вищої освіти сьогодні вкрай обмежена. Хоча в Конституції України цей принцип залишений, доступність, і в свою чергу 75 народних депутатів зверталися до Конституційного суду за роз'ясненням, як повинна діяти ця стаття Конституції. Конституційний суд дуже гарно тлумачив цю статтю. Але фактично давайте ми подивимося на де-юро і де-факто. Якщо де-юро записана доступність, то де-факто її фактично нема. В силу багатьох причин. Дуже багатьох причин. В першу чергу, недоступна вища освіта для людей з особливими потребами. Це в першу чергу. А чому в першу чергу? Тому що, як правило, вищі навчальні заклади не хочуть мати справу з ними. Не хочуть. Тому що це додаткові треба вирішувати питання. А додаткове навантаження ніхто не хоче на собі нести.
Це ж не тільки доступність, да, я маю в виду фізична доступність, це треба і кабінети привести до відповідності, це треба і обладнання привести до відповідності, та й, напевно, і програми самі навчальні до відповідності.
Безумовно, починаючи від сходинок, по яких інвалід може спокійно сам без сторонньої допомоги піднятися, і закінчуючи методичним забезпеченням, і закінчуючи і умовами проживання, і харчування, і всім. Тому що для людей з особливими потребами це дуже важливий фактор. Якщо навіть для людей без особливих потреб ці фактори мають велике значення, то для людей з особливими потребами особливо мають величезне значення. Я завжди говорю, коли ми приймаємо чергового абітурієнта на навчання, ми повинні дуже уважно підійти і вивчити і фізичний стан здоров'я, і психологічний його стан, і розумові здібності. Для того я розумію бажання самих батьків, я розумію бажання дитини з особливими потребами здобути цю вищу освіту. Але ми повинні об'єктивно вимірювати ці можливості, щоб ми саме допомогли, а не зробили ще гірше. Тому що здобуття вищої освіти – це велике навантаження, і нервове, і психологічне, і фізичне. Це дуже велике навантаження. І не кожна людина може витримати це навантаження. Тому ми повинні зробити все для того, щоб створити відповідні умови і відібрати тих людей з особливими потребами, які спроможні отримати і здобути цю освіту. Причому я завжди схиляю голову перед цими дітьми з особливими потребами.
Бо вони набагато мають більшу силу волі, ніж інші. Тому що їм особливі вади заважають бути в житті, відчувати себе впевнено. І вони переборюють ці вади, розвивають своє фізичне здоров'я, бо їм треба боротися в цьому житті. І я схиляю голову, ще раз повторюю, перед їхньою силою волі. Але споживацького не повинно бути, бо життя дуже складне. І на сьогоднішній день мені дуже приємно, що жоден інвалід в нашому інституті навіть не говорить, що він інвалід. І коли ми 3 грудня, раніше у нас була традиція, ми накривали солодкі столи, збирали їх для спілкування, то останні роки вони просто не приходять. Вони кажуть, а ми не відчуваємо себе інвалідами в цьому інституті. І це дуже пристойно і дуже приємно.
Скажіть, будь ласка, чи може сьогодні людина з інвалідністю навчатися за державні кошти в вашому університеті, при цьому бути на роботі?
Може навчатися. В законі чітко виписано, є така форма навчання, як за індивідуальним графіком. І ця дитина, враховуючи, що, скажімо, це людина з особливими потребами, вона має по закону право працювати неповний робочий день. Вона вибирає собі графік роботи і графік навчання. Вона може сюди приходити 2 рази на тиждень або 3 рази на тиждень, дивлячись по графіку роботи, коли їй зручно, і відвідувати заняття, проходить консультації і так далі. Але найголовніше питання опирається, безумовно, в кошти.
Так.
У минулому році у нас був такий випадок, коли виявили бажання і звернулися до нас 6 чоловік абітурієнтів, які слабо бачать або геть не бачать. Із них із 6 це 2 чоловіка геть позбавлені зору. Ми готові були прийняти і цю категорію для того, щоб ми могли їх навчати. Але я зразу попередив і сказав про те, що вам потрібно вирішити питання, в першу чергу, із фондом інвалідів, який відсоток вони зможуть платити за вас, щоб ви були готові, що інститут не має державного замовлення і в нас навчається на контрактній формі. Тому ви повинні звернутися в першу чергу в обласний фонд для того, щоб оприділитися, який відсоток вони зможуть за вас платити. 50%, 60, 70, чи 20, чи 30, скільки. А останню частину ви зможете оплачувати? Будь ласка, ми не заперечуємо.
Результат такий, що жоден із них не прийшов на навчання.
Далі ми продовжимо наш шлях і сходимо до обласної організації сліпих, узнати долю тих людей, які не змогли вчитися, тих шість молодих одарованих дітей з інвалідністю, які хотіли навчатися в Інституті Україна. Борис Леонідович, скажіть, будь ласка, яка доля тих шести молодих людей з інвалідністю, з якими ви приходили до університету Україна з проханням, щоб вони там навчалися?
Молодые люди, которые сегодня, как говорится, стали по каким-то причинам инвалидами по зрению, имеют большое желание сегодня учиться. Они хотят приобрести какую-то специальность. Я их и понимаю, это их будущее, это будущее их семей. Мы, значит, таких людей нас, ну, будем говорить, привлекли к этому делу, желающих учиться, 7 человек. То есть это небольшая группа. Была договоренность с ректором университета Украина. Мы договорились с ним. Они успешно прошли собеседование, принесли все документы, прошли там, кому необходимо было тестирование. Но когда мы столкнулись с такой проблемой, их уже зачислили, и когда мы столкнулись с проблемой, а кто же будет оплачивать за учебу, значит, мы получили информацию, что это все должно оплачивать фонд инвалидов. Обратился я в фонд инвалидов до Черного Геннадия Юрьевича. Мне в аккурат дали перечень документов, которые необходимо принести с собой вот, этим студентам для того, чтобы они могли оплатить. Ну и извините, там такие вопросы. Значит, трудовую книжку. Если инвалид наш где-то работает, а наша работа направлена на социальный захист и трудовое, и это самое, реабилитация в суспільство, и мы их обязаны где-то, мы рады, чтобы каждый наш инвалид где-то устроился и зарабатывал себе какую-то копейку, потому что пенсия очень мизерная, и прожить на нее сегодня очень-очень тяжело. Поэтому мы пытаемся, конечно же, мы пытаемся и делаем, и будем делать, чтобы наши инвалиды где-то как-то могли работать. Да, есть такие, которые действительно работают, получают там несчастные копейки. Значит, ответ такой: кто работает, тому оплачивать не будем.
Это чей ответ?
Это ответ Черного Геннадия Юрьевича. Это даже и не, ну как это не работать? Это, ну, что это, дискриминация какая-то, что ли? Человек работает, значит, он уже не имеет права быть студентом. Это первое. Второе. Второй там пункт есть в этом перечне документов. Значит, социальная комиссия должна составить акт о бытовых условиях, где живет и этот инвалид, и может ли он в тех условиях, в которых он живет, за ним, может ли он учиться.
Ну, извините, пожалуйста, это всех, конечно, моих молодых людей, инвалидов, оскорбило. Они, ну, будем говорить, я не могу передать их настроение. Они все пришли ко мне, конечно, они все это дело высказали. И говорят: Борис Леонидович, мы идем забирать туда документы. Я им что я ответил? Говорю, это ваше право. Если у кого-то есть возможность, говорю, пожалуйста, говорю, я хочу, чтобы вы учились. Мы чем-то вам будем помогать. Может, спонсорские какие-то. Ну, спонсорские это дело растяжимое сегодня. Собрать такую сумму это практически невозможно. И практически эта группа развалилась. Один студент, который сильно захотел учиться и хочет получить образование, у нас учится. Он учится за кошты своих родителей. Родители ему помогают, сказали, будем вас... Это с Ульяновки голова нашей территориальной правовой организации Довгий Виталий Григорьевич. Ну, вот такое вот положение с нашими студентами на сегодняшний день.
Дякую. Таку ситуацію ми сьогодні бачимо. Законодавча база дозволяє нам, щоб діти-інваліди навчалися в вищих учбових закладах, але за свій рахунок. На сьогоднішній день, як і сказав Борис Леонідович, є спонсори. Ми дуже вдячні депутату обласної ради Кузьменку Анатолію Івановичу, який оплатив навчання одного інваліда в університеті Україна на цілий учбовий рік 2010-2011. Якщо в нас будуть всі оплачувати за спонсорським, то для чого тоді треба законодавча база? Для чого ми тоді говоримо про бюджет, який виділяється на навчання? Ми сьогодні подивилися, чи готова наша держава створити умови, чи створила ці умови для людини з інвалідністю, а саме в напрямку навчання. Я думаю, все буде у нас добре. У нас є можливості, у нас є бажання, і тому все, все ми з вами подолаємо. Віка вам здоров'я, найкращого, хай щастить і Бог вас береже.